Завтра, 3 жовтня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, погоду в Україні формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску та прохолодна волога повітряна маса. Відтак опадів ми не очікуємо, а крізь важкі сірі хмари час від часу пробиватиметься сонячне проміння, і лише на високогір'ї Карпат пройде невеликий дощ вночі з мокрим снігом. Разом з тим, вночі та вранці у західних і північних областях місцями очікуємо туман. Повітряні потоки рухатимуться зі сходу, північного сходу зі швидкістю в межах 7-12 метрів за секунду. На півдні та південному сході країни вдень подекуди пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Значення температури у більшості західних та північних областей у нічні години будуть в межах 1-6 градусів тепла. Також за попередженнями синоптиків Українського гідрометцентру очікуємо заморозки на поверхні ґрунту, а на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині та Житомирщині і в повітрі 0,3 градуси. Натомість у денні години значення температури сягатимуть 8-13 градусів тепла. На решті території вночі 4-9 градусів, вдень 14-19. На високогір'ї Карпат температура вночі та вдень буде в межах від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла.